Тимчасовий пункт прийому переміщених осіб, розташований у міському закладі культури народний дім. Вже прибули дев'ять родин з південно-східних регіонів нашої держави. Одна з них багатодітна сім'я з Краматорська. Ми приїхали в Дніпропетровськ, були там, і стаба самооборони позвонили, предложили їхати сюди. а Там ми з жили в казармі з батальйоном. Приймають дуже, дуже хорошо, дуже доброжелательно». При пункті прийому переміщеним особам одразу надається медична правова та гуманітарна допомога. У пункті працюють психологи. Головне для них заспокоїти людей, довести до їхньої свідомості, що вони тепер вже знаходяться в безпеці під надійною опікою друзів. Ми розуміємо, що люди приїжджають в різному стані. По перше дорога, ті проблеми, які вони перенесли, непосредственно в Донецькій та Луганській області. Зв'язані з активними действиями, так сказати, з с другой сторони бойових. Тому це все сказується на психологію естественно, прежде всего ми ставим опросим із головних випросів, наказання психологічка помості зісні непосредственно на місці. Співробітники пункту прийому осіб, що перебувають на тимчасове перебування до Кривого Ругу, пройшли спеціальну підготовку і готові надати дієву професійну допомогу кожному, хто перебуває в наше місто. Ми провели методические занятия, причому дважды. В данный момент, при такой нагрузке, яка у нас ідеть, допустимо, один, два, три семьи в день, то будемо так говорити, всіх держав немає смыслу. Ну, по первой команді, по сбору ми готовы пригласити і начать работать в круглосуточному режиме, это выполнение этих вопросов. В разі необхідності пункт може працювати з подвійною продуктивністю. До такого вірогідного перебігу подій тут вже цілком готові. У нас в цьому здані на пункті прийому передбачено чотири потоки. Два потоки на Донецьку області, два потоки на Луганську область. Ми готові, якщо будуть направлення движення з, з, з однієї області, то готові переключити роботників на, на роботу на один. Поток 4, 4 потока на одну область. Самое главное, что в соответствии с решением штаба у нас на этом пункте приема люди должны находиться не более 6 часов. То есть мы ставим задачу для себя о том, чтобы в течение 15-20 минут с учетом и механической работы, и электронной работы на компьютерной базе человек прошел у нас буквально за 15 минут. Допомагають міській владі розміщувати людей, що приїхали з Луганської та Донецької області, активісти 39-ї жіночої сотні самооборони Майдану. Нам допомагають общественники із інших організацій, ну і, звісно, ми напрямую дуже плотно стали співпрацювати з полковом, тому що з їх сторони є розуміння даної ситуації, з нашої сторони є ініціатива. Тобто, я думаю, в цьому ми будемо працювати плодотворно і допоможемо по максимуму те, що, що ми можемо від себе. При пункті працює гаряча лінія, через яку люди можуть дізнатися про можливість влаштувати тут своїх рідних чи знайомих зі східних регіонів. У нас працює гаряча лінія. Оба телефони міжнародної зв'язки. Це телефони следуючі, 26 06 63, і другий телефон 26 08 23 з виходом на міжнародний мобільний зв'язок. У нас є звернення жителів міста буквально за в праздні вихідні дні вже громадяни дзвонять і спражують, як поступити. Допустимо, у нас родственники хочуть приїхати. Звісно, ж ми готові їх приймати. Родини, які прибувають до кривого рогу, розміщуються в профілакторіях гуртожитках та оселях городян, які запропонували своє житло для них.